Сосисочна зрада, мальовничий берег озера, легкий вітер, співають пташки, пес Арчі тягне дрова до мангала, пітніє. Кіт Том лежить на гамаці з сонячними окулярами та сьорбає лимонад. Том, може, хоч раз допоможеш? Це ж наш пікнік. Том. Я морально підтримую. Пікнік – це про релакс, друже. Арчі нарешті розводить вогонь, щасливий, ставить сосиски на решітку, повертається на хвильку до намету, шукає спеції. Том підкрадається до гриля, облизується, спочатку бере одну сосиску, тоді другу, врешті з'їдає всі. Арчі повертається, бачить порожній гриль. Том знову на гамаці, сонце відблискує від його круглого живота. Арчі. Том! Де всі сосиски? Вогонь був занадто повільний, я врятував їх від пересмаження. Арчі мовчки підходить, бере Тома разом із гамаком і кидає у воду озера. Том з води. Ну, ось і освіжаючий фінал. Арчі, наступного разу я роблю бутерброди.